Це засідання є продовженням попереднього. Тоді депутати після обговорення певних питань не зібрали кворуму у другій половині дня та розійшлися. Цього разу усе почалося і закінчилося так само. Громадськість познайомили з новопризначеними чиновниками, директором департаменту АПК та заступником голови Чернівецької облдержадміністрації. Почали уточнювати порядок денний. Вважається, що депутати – це люди, які цінують свій час. Принаймні вони так себе позиціонують у передвиборчих обіцянках. Цього разу тільки уточнення порядку денного зайняло 1,5 години неквапливих обговорень. Причому, судячи з шуму в залі, самим депутатам було не дуже цікаво слухати про зміни у регламенті.
Звертаю увагу, що в проєкті рішення, яке вам роздано на комісії малого підприємництва обласної ради, було внесено зміни в третій пункт, зокрема у пункті 8 в графі «виконавці» визначити конкурсний відбір організацій, які уповноважені надавати кредити, в тому числі мікрокредити, а також гарантії та поруки за кредитами суб'єктів малого і середнього підприємництва. І крапка тут. Тобто без розшифровки організацій, які будуть приймати в цьому участь. Тобто це все буде здійснюватися на конкурсній основі.
Одним з ключових питань стала пропозиція частини депутатів голосувати відкрито і поіменно. Голосування показало, що буковинські народні обранці поки що не готові нести відповідальність за свої рішення.
2, Наша Україна 6, Свобода 3, позапартійні 17, За батьківщину 5. Дякую.
Уперлися, як завжди, у бажання відправити у відставку Валентина Маніліча. Нагадаємо, це вже п'ята спроба звільнити першого заступника голови обласної ради. Ще у минулому році судом була доведена його причетність до корупційних діянь. Валентин Михайлович також взяв слово.
Це ми говорили в комісії, і всі члени комісії знали, що Маніліч Олена Валентиновна – це моя донька. Але вона директор державного підприємства. В даному я дуже багато обговорював з юристами, суддями. Не один суддя, не один юрист в розмові мені не сказав, що там присутній конфлікт інтересів.
Розповів він і про суми, які начебто причетні до корупційних діянь.
В конкурсне засідання приймав Геоінфоцентр, це державне підприємство. Воно не завжди виіграло, далеко не завжди. Було два конкурси, де вони виграли цей конкурс, тому що надали найкращі пропозиції. Загальна вартість цієї суми – це 2300 гривень. По одному конкурсу, я не помиляюсь, 700 гривень, а по іншому там друга сума.
Десь перед голосуванням до сесійної зали зайшли кількадесят хлопців в зеленому, без конкретних розпізнавальних знаків. Коли депутати почали вагатися, в який спосіб голосувати їм за відставку першого заступника голови облради і чи показувати при цьому посвідчення особи, слово взяли без запрошення.
Напередок ми виходили без документів. Напередок ми їхали без документів. А ви зараз боїтеся. Чого ви боїтеся? Чого?
Зробіть роботу, будь ласка, до всіх звертаюсь. Зробіть цю роботу.
Головою лічильної комісії обрали Миколу Харабару. Оскільки ряди депутатів вже почали танути, голосування вирішили проводити протягом цілої години. А раптом хтось хоче проголосувати, а не встигне. Підбиваючи підсумки, з'ясували: з 71 зареєстрованого на початку сесії депутатів проголосувало 68.
За дострокове припинення повноважень заступника голови Чернівецької обласної ради шостого скликання Маніліча Валентина Михайловича проголосували за 31 депутат, проти 35 депутатів. Голова лічильної комісії, секретар і члени лічильної комісії підтверджені протоколи їхніми особистими підписами.
Далі все було по вже відпрацьованій схемі. Кворум розтворився в повітрі.
Немає кворуму.
Переглядаючись, депутати почали розвертатися в сторону виходу з сесійної зали. Наостанок слово взяв представник людей у зелених костюмах.
Це не пленарне засідання, а зборище, буду говорити, депутатів обласної ради.
Вже в коридорі один з зелених чоловіків таки дав волю емоцію та оцінку сьогоднішньому засіданню.
І не треба мені казати, що я кимось прикриваюсь. Понятно? Понятно тобі чи ні?
До бійки не дійшло, хоча паленим пахло. А сесію, до речі, так і не закрили. Розійшлися, бо кворуму ж немає. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.